Мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні у нас буде дуже цікавий огляд бренду, який став фаворитом, яким, який буде один із топових сходинок у брендах відкриттях цього року. Це бренд Paula's Choice. Це неймовірний бренд. Я коли розбирала його історію, коли розбирала склади, я просто ще більше закохувалася і закохувалася. І от нарешті прийшов цей день, коли я хочу поговорити про цей бренд з вами. Спочатку я розповім коротку історію. Бренд Paula's Choice почав свій шлях десь приблизно в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, коли сама засновниця Паула Бігун, її прізвище, страждала тяжкою формою акне і проблемами зі шкірою. Їй потрібно було лікувати свою шкіру. І вона стикнулася з тим, що дуже багато маркетингу, який абсолютно не відповідає своїм складам, і вона хотіла знайти щось нове, що буде відповідати тому, що вказано на упаковці. Це буде просто, це буде максимально конкретно і максимально дієво, і ґрунтуючись на дослідженнях. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році вона засновує свій бренд, який називається Paula's Choice, який працює до сьогоднішнього дня. Це перший бренд, який продавався виключно онлайн на початку свого росту. Вона придумувала формули, які були новими, які були відкриттями і абсолютно жодного маркетингу. Це бренд, який ґрунтується на дослідженнях без ароматизаторів і без сумнівних інгредієнтів для для якості шкіри. Тому все просто, да? Будь-який засіб, який ви візьмете, не буде вам обіцяти там anti-age сорок п'ять плюс, да, крем для шкіри сорок п'ять плюс, крем для зони навколо очей тридцять п'ять плюс і тому подібне, або там вечірній крем, ранковий крем. Ні, тут все просто, засіб, який ви можете взяти один, використовувати його два рази на день, поставити собі ось таку, таку, таку задачу і отримувати від цього ефекту. Така була задача бренда Paula's Choice. Це максимально мені сподобалося, і наскільки в них нові, круті, інноваційні текстури, засоби, формули, просто лайк неймовірний. Давайте не зупинятися, перейдемо до самого топового продукту. У мене тут багато буде мініатюр, тому що я не стала брати великі засоби, я не встигаю все це тестити і не завжди е, це можливо. Тому я взяла мініатюри, і перше — це топовий продукт, з яким в першу чергу асоціюється бренд Paula's Choice. Це ось такий ексфолієйт тонік із двохвідсотковою саліциловою кислотою. Мені здається, це стандарт у сфері саліцилової кислоти, тому що два відсотки – це максимальна концентрація, більше не можна. Також тут є ще антиоксидант у вигляді екстракту зеленого чаю, класний інгредієнт, який буде попереджати травматизацію і руйнування ваших клітин під впливом сонця і вільних радикалів. І також тут всього-навсього ще додаткових два інгредієнта з розчинника для проникнення і стабілізатора формули. Все максимально просто, ніякого спирту, ніяких лишніх консервантів. Стабілізатор, розчинник, саліцилова кислота і антиоксидант. Отак має виглядати ідеальніший тонік.
Якщо у вас комедональний тип акне, якщо у вас багато висипань, якщо у вас товста шкіра, гіперкератоз, це буде ваша знахідка. Вони говорять про те, що ви можете використовувати цей засіб два рази на день. Я думаю, що це трошечки забагато, хоча б один раз на день, або взагалі один раз у два-три дня це буде ідеальне його застосування. Це прекрасний тонік, він не викликає відчуття сухості, стягнутості, подразнення. І чим мені подобається бренд Paula's Choice, тим, що вони зробили свої формули так, що вони не викликають у вас ніякого дискомфортного відчуття стягнутості, пересушеності, якогось незрозумілого чогось. Да? Це максимально легка, проста формула, яка комфортна і яка працює тут і зараз. Дуже рекомендую цей тонік. Класно, якщо ви ще не пробували, почніть з такої мініатюрки, закохайтесь і візьмете повний розмір, бо реально супер круто. Далі, також бестселер, теж засіб, який мені неймовірно сподобався, це у нас Paula's Choice десять відсотків азелаїновий бустер. Це у нас щось по типу крема, по типу сироватки. Ось так він виглядає, густенький достатньо. До речі, що мені подобається в бренда, що в нього немає ніякої віддушки, це теж до хороших складів. Да? А тут ми маємо десять відсотків азелаїнової кислоти, яка йде інкапсульована. Також саліцилова кислота менше одного відсотка, тому що тут не вказується концентрація. Додаткова ексфоліація. Азелаїнова кислота має антибактеріальну дію, протизапальну, працює на почервоніння шкіри, на купероз, розацеа, комедони. Прекрасний інгредієнт, плюс ексфоліююча дія, само собою. Тут в складі ми ще додатково до саліцилової і азелаїнової кислоти маємо тригліцериди, які будуть працювати на зволоження. Також тут є диметикон, але диметикон буде попереджати втрату трансепідермальної вологи і буде зменшувати активну дію подразнюючих речовин, саме кислот. Тому диметикон тут виконує дуже хорошу функцію. Також у нас тут є бісаболол, як заспокоюючий, алантоїн, також який буде працювати на знаєте, урегулювання формули і попередження її подразнення. Також багато рослинних екстрактів, які будуть працювати на заспокоєння шкіри. Прекрасний засіб. Якщо у вас також комедональний тип акне, я користувалася ним практично на кожен день, я поєднувала його з піколом, ефект був просто супер. І навіть не закривала кремом, він не викликав в мене сухості, він залишає по собі такий бархатистий, приємний фініш. Для всіх, в кого є комедони, в кого є купероз, розацеа, і вам не підходить Скінорен, тому що Скінорен достатньо жорсткий засіб. Цей значно м'якше, значно комфортніше, значно приємніше. Йому просто неймовірний лайк, і ось ці два засоби вам допоможуть працювати з комедоном. Якщо у вас є запалення, ми будемо підключати інший третій засіб. Я вам, давайте я вам відразу його і покажу. Якщо, знаєте, є саме такі запальні елементи, але їх не так багато. Якщо багато, там буде зовсім інший спосіб лікування. Але як варіант ви можете використовувати на ранок ось цей тонік, закрити його якоюсь зволожуючою сироваткою, на вечір ось такий азелаїновий бустер і поєднати його з ретинолом. Я на пробу взяла ось такий PRO Retinaldehyde Dual Retinol Treatment.
Дівчатка, це щось неймовірне для широких пор, для жирної шкіри, ну і, звичайно, для тих, хто хоче anti-age дію. Чим же він такий особливий? Так, ми дивимося на його текстуру. У нас є ретиналь нуль цілих один відсоток, це похідне. Ой, бачите, я вже добила майже, тому що в мене мініатюрка була. Похідне, це похідне ретинол. Дуже особливий ретиноїд, який називається адапіноїд. Його особливість в тому, що він має здатність проникати в сальні залози, їх звужувати і себорегулювати. За рахунок цього зменшується запалення, тому що акне – це однією з причин є те, що неправильно працюють сальні залози, неправильний секрет, він занадто густий і так далі, і тому подібне. Трошечки буде залишати шкіру жовтою, це нормально, він не агресивний, він тут знаходиться в композиції масел ши, антиоксидантів, також ретинол тут є інкапсульований, він достатньо приємний, комфортний, також тут є альфа-бісаболол як заспокоюючий інгредієнт. Просто шикарний продукт, знахідка для проблемної шкіри, і ви можете комбінувати ось ці два засоби ввечері через день на суху шкіру, і бажано спробувати не закривати кремом, або закривати його якомога пізніше, і у вас буде прекрасний результат роботи на акне без ніякої агресії, без подразнення, без підвищення чутливості, без шалушіння, як це у вас могло би бути на якомусь звичайному диферині. Да, це буде довша історія, але це буде набагато приємніше для вашої шкіри, максимально ефективна і просто лайк однозначний. Так, це у нас була робота з акне. Далі ми перейдемо до anti-age. Хочу вам показати ось таку сироватку, яку я вже майже закінчила. Я не знаю, скільки в мене тут прямо на дні на дні лишилося, ще на кілька днів. Це у нас бустер з вітаміном С, я вже вам його якось показувала, об'єм двадцять мілілітрів, а, такий не самий великий, але ми тут маємо п'ятнадцять відсотків аскорбінової кислоти. Це досить активна форма, вона трошечки пощіпує, покалує, вона відчувається, ріденька, її потрібно використовувати швидко, того що вона буде окислятися. Давайте я вам тут чуть-чуть покажу. Це прям водичка, водичка, бачите, от вона побігла, в неї такий аромат і смак вітаміна С, кисленький, приємний, коли в рот попадає, не сильно дратує, мені прям подобається, <laughs> якщо чесно. Він буде гарно працювати на висвітлення, на боротьбу з пігментацією, також буде укріплювати судинки. Тут у нас є ще додатково ферулова кислота для стабілізації вітаміну С і вітамін Е, як додаткові антиоксиданти і стабілізатори. Також алантоїн і пантенол, і бісаболол, які будуть заспокоювати цю формулу, тому що п'ятнадцять відсотків вітаміна С – це достатньо агресивно. Людей, які вже були знайомі з вітаміном С. Як перша сироватка для знайомства – ні. Це саме сироватка, яка буде активно працювати на колаген. Це колагеностимулююча в першу чергу сироватка, активна, не для новачків, не для молодих дівчаток, уже так хоча б двадцять п'ять, можливо навіть тридцять плюс, в такому віці вже можна почати її застосовувати в тому випадку, якщо у вас немає сильно вираженої чутливості шкіри, того що в неї є ще яскрава подразнююча дія і плюс відлущуюча, того що достатньо активна форма вітаміну С. Сироватка хороша, ефект я від неї бачу, вона неймовірно висвітляє постакне, вона класно вирівнює тон, вона його підсвічує, прикольна, сильно не зволожує, це її мінус, то що зараз мені хочеться зволожуючу, але ціна не бюджетна. Чи брати, чи ні, вирішувати вам. Якщо ви хочете яскраву anti-age дію, да, буде круто. Якщо ви хочете просто якийсь базовий вітамін С, можна знайти бюджетніший варіант, не, на, не гірший. Це щось неймовірне. Це крем під очі, який називається Anti-Aging Eye Cream. Це сто відсотків anti-aging, п'ятнадцять мілілітрів, трошечки маловато. А він мені зараз заміняє мій гарячо любимий крем для зони навколо очей від доктор Дальба. Він мене за-, о, від, від Дальба. Він в мене закінчився, і я замінюю на ось цей. Так, що ми тут маємо? Ми тут маємо сигнальні пептиди, які будуть працювати як anti-age. Також тут є масло ши, це достатньо класне зволоження для такої сухої шкіри. Також багато зволожуючих, стабілізуючих, емульгуючих компонентів. Крем на ламелярній емульсії. Троксерутин тут є для стабілізації вітаміна С. Вітамін С в стабільній його формі, невисока концентрація, але він є як такий підсилювач колагеноутворення. Аденозин, він має таку міорелаксуючу дію, плюс гесперидин, він також буде покращувати мікроциркуляцію, знімати набряк і працювати на темні кола під очима. І додатково ще багато різних рослинних екстрактів, які будуть працювати на якість шкіри, на колагеностимуляцію і на зону під очима. Прекрасний anti-age засіб, такий жирненький, якщо ви таке любите, який круто працює, на ньому не скатується консилер, але я люблю такі засоби використовувати на вечір, і особливо в пептиді в них є така накопичуюча дія. Чим більше ви користуєтеся, тим кращий ефект ви від нього бачите. Прекрасний крем, неймовірний, якщо ви хочете крутий anti-age крем з накопичуючою дією, яка буде з кожним днем все краще і краще, але з ефектом тут і зараз у вигляді зволоження, наповнення і ущільнення шкіри, це точно цей крем дуже сподобався. Буду повторювати взагалі Paula's Choice, це просто якась любов. У нас маска, яка може бути денною на двадцять-тридцять хвилин кілька разів на тиждень, може бути нічною теж кілька разів на тиждень. Я її особисто використовую як нічну, тому що максимально дорогоцінний склад, який хочеться Не залишати на тимчасово, хочеться залишити його на чим подовше. Так, в мене мініатюра, я візьму велику, але чомусь немає її наявності на Косібелі, точно візьму велику. Що ми тут маємо? До речі, силіконів бренда Paula's Choice не потрібно боятися, тому що вони якраз утворюють цю правильну плівку, вони не є комедогенами, вони попереджають втрату трансепідермальної вологи і покращують, стабілізують формулу. Для пептидів завжди потрібен якийсь стабілізатор, щоб попередити їх руйнування. Так, з цікавого, тут ми маємо пептид п'ятдесят дев'ять, який є заспокійливим і anti-age. В нього така достатньо, в цій маски така достатньо легка формула, гелева, абсолютно не відчувається жирною, не лягає плівкою, класно поглинається. Занадто, знаєте, дорого для, і занадто багато для такої масочки використовувати її тільки на двадцять хвилин. Її прям треба наносити на ніч заради цього пептида, який буде працювати на вашій шкірі подовше. Є масло ши, як класний зволожувач, емульгатор, також правильні ламелярні емульгатори, які не будуть комедогенними абсолютно. Екстракт гінкго білоба як потужний антиоксидант, екстракти водорослів, це багаті мікроелементами, багаті антиоксидантами речовини. І також гриб рейші, це такий колагеностимулюючий інгредієнт, який буде підвищувати пружність і щільність шкіри. Прекрасна маска, яка підійде для всіх типів шкіри, особливо для чутливої шкіри, схильної до куперозу та розацеа, до подразнень, для проблемної шкіри, якщо ви на якихось активних там засобах, да, наприклад, ви можете спокійно закрити ретинол там через двадцять-тридцять хвилин ось такою масочкою лягти спати, і ви зранку прокинетеся з такою наповненою, сяючою, живою шкірою. Реально дуже крутий засіб, в комбінації теж працюють класно. Я наношу два рази на тиждень, на ніч лягаю спати і просто любов, куплю великий об'єм, реально варта своїх, своїх коштів. І мій один з найулюбленіших, зараз це топ один ес пе еф, які я буду повторювати, повторювати, повторювати і ще раз повторювати. Це ес пе еф на хімічних фільтрах, який називається Youth Extending Daily Hydrating Fluid. ес пе еф п'ятдесят, хімічні фільтри. Додатково ми тут маємо екстракт винограда, який буде працювати як природній антибіотик, протизапальний інгредієнт, екстракт ромашки, заспокоюючий інгредієнт, екстракт зеленого чаю, антиоксидантна дія і екстракт граната попереджає втрату трансепідермальної вологи і зволожує шкіру. В нього текстура молочка. Що мені подобається, він ніколи не тече з цього тюбіка, я не знаю, як працює, його потрібно нормально так піддавити, щоб він звідси вийшов. Текстура молочка просто розноситься, підсвічує шкіру, не жирниться, легесенький, як водичка.
Немає цієї жирної плівки, але шкіра якимсь образом з ним виглядає така, ніби ви так взяли і натягнули. Я не хочу пробувати більше ніякі ес пе еф, і чесно вам скажу, хоча в мене їх лежить вдома дуже багато. Всі вони круті, всі я їх люблю, але цей неймовірний. Це найкращий ес пе еф, який я тестувала за весь свій час. Я люблю всі. Всі круті. Мені подобається La Roche, мені подобається Beauty of Joseon, мені подобається Celimax, мені подобається все, що я пробувала, але цей перший. Це реально крута формула з шикарним чистим складом, багато рослинних екстрактів додатково. Всі вони в основному такі е, антиоксидантну дію виконують, колагеностимулюючу, заспокоюючу і регенеруючу, як, от, наприклад, екстракт винограда. ес пе еф класно підійде для проблемної, для чутливої шкіри, бо буде працювати на заспокоєння. Шикарний ес пе ефчик. І, до речі, тут, на відміну від всіх інших, шістдесят мілілітрів, зазвичай в ес пе еф п'ятдесят. У мене тут залишилося уже небагато, чесно вам скажу. Я користуюся ціле літо, і в мене, от, ну, я думаю, що менше половини вже лишилося. Прекрасний розхід невеликий, багато його не потрібно, тому що тут крута формула і плюс хімічні фільтри. І плюс тут є антиоксиданти, що дуже важливо для ес пе еф. Під нього я завжди кладу ось цю. Під нього я завжди наношу ось цю сироватку. І отак в комбінації я і використовую. Це були всі засоби, які на даний момент в мене є від бренда Paula's Choice. Я обов'язково буду купувати ще, обов'язково буду знайомитися ще, того що вони неймовірні, вони круті, вони пептидні, вони за достатньо приємну ціну, тому що пептиди — це завжди дорого, це платоспроможно, скажімо так, але, звичайно, що хочеться шукати щось і побюджетніше, хочеться тестувати щось і подорожче, а сьогодні ми на цьому будемо закінчувати. Напишіть, будь ласка, чи було вам цікаво, чи сподобалося вам, чи хочете ви побільше таких відео. І я завжди буду вас просити про підтримку, тому що вона для мене максимально важлива. А я вас всіх сильно люблю. І, до речі, скажіть, чи ви пробували щось від бренда Paula's Choice. А я всіх сильно люблю. Обіймаю. До скорих зустрічей. Па-па!